То не могила, то великий рів. Усюди трупи, певно, більше сотні. Вже сутеніє, зграя комарів снують у тиші гробовій, німотній. Аж раптом стогін, хтось живий іще. Мала дитина тихо щось белькоче, а душу полонив болючий щем. Ой, дядьку, хліба, їсти, їсти хочу. Малому десь, напевно, рочків 3. Такий біленький, в полотняній льолі. На руки взяв, немов знайшов скарби. Ти жити будеш, ти щасливий в долі. Мабуть, в живих нікого вже нема. Там тато, мама, показав на яму і обійняв руками обома. Не плач, не бійся, жити будеш з нами.